English for Kids Online. Revision Units 18 to 20. Full Blast Plus 7 Grammar. І так, сьогодні у нас повторення повністю нашої теми, яка відповідає модулю 6 нашого підручника. І так, сторінка 82 нашого посібника. A. Circle the correct words. Давайте з вами обведемо правильні слова. Стосується все це чого, звичайно, наших модальних дієслів. May I go to the skate park with Mike? Чи можу я сходити до скейт-парку з Майком? Yes, you may. Так, ти можеш, but don't be late. Але не запізнюйся. Would you like some more pizza? Чи хотіли б ви піци? Yes, please. Так, будь ласка. Three. Mike, could you help me with this jigsaw puzzle? It's so difficult. Майк, ти можеш допомогти мені з цим пазлом? Він такий складний. Four. Will you let me borrow your blue jacket, Pam? Чи дозволиш мені взяти свій синій жакет, Pam, так, або куртку? The fifth one. Could I call you back in 2 minutes, Mr. Harris? Чи можу я зателефонувати вам за 2 хвилини, містер Harris? No, you can't, Susan. Ні, ти не можеш, Susan. I wanna talk to you now about something very important. Я хочу зараз поговорити з тобою про щось дуже важливе. Окей. Task B. Use the prompts to write sentences expressing possibility. Використовуй набори цих слів так, аби написати речення, які виражають можливість. Використовуй may, might або could, як у прикладі. І так, John is always is away today, be ill. Джона сьогодні немає, він, очевидно, захворів. He may, might, could be ill. Так? Далі, there are dark clouds. На вулиці, ну, темні хмари, да? Rain later. Отже, it may, might, could rain later. Так. Отже, у нас may, might і could будуть скрізь однаково. Окей, rain later. Далі, Mandy lives on an island. Visit her this summer. Менді живе на острові, я, можливо, відвідаю її влітку. Так, I may, might, could visit her this summer. Four. Jane is going to a tree planting event. Go with her. Джейн йде на подію, там, де треба висаджувати дерева. Так? Ходімо з нею. Her friends may, might, could go with her. 5. The fried chicken is too greasy. Not eat it. Смажене курча занадто жирне, да, не їжте його. Отже, ми, можливо, його не будемо їсти. We may, might, could not eat it. Так, і останнє. Sally arrived yesterday morning. See her this afternoon. Селі прибула вчора вранці. Вона, подивись її, на неї сьогодні вдень. Ну, побачимося з нею, да, сьогодні вдень, очевидно. So, I may, might, could see her this afternoon. Можливо, я її побачу сьогодні вдень, да? Окей, поставте відео на паузу. Отже, may, might, could, пам'ятайте, що вони, в принципі, вживаються самозамінно. Єдине, що could не вживається у запереченні. Да? Тобто may, might можна вживатися, а could краще, можливо, не вживати, да, тут в даному випадку. Так. Complete with the future will of the verbs in brackets. Доповніть future will дієсловами в дужках. Так, the science fiction film has the most amazing special effects. Thank you, I love it. I think, I'm sorry, I think you love it. You will love it. Отже, ця фантастика, да, має дуже дивовижні спецефекти, надзвичайні спецефекти. Я гадаю, що тобі вона сподобається. Наступне, there is very little orange juice left. Дуже мало залишається апельсинового соку. I don't think it will be enough for all the kids. Я не думаю, що його буде достатньо для всіх дітей. Don't worry, I'll go to the supermarket. Не турбуйся, я піду до ринку. До супермаркета. Thank you, дякую. Окей, далі. Will you buy this book for me, please? Чи купиш ти цю книгу для мене, будь ласка? I haven't got any money with me. У мене немає з собою грошей. Please be careful with my tablet or I won't lend it to you again. Будь ласка, будь обережний з моїм планшетом, або я тобі його знову не дам на користування. І останнє, I'm sorry, I promise it will not, або won't разом, так, happen again. Так, це був future simple tense. Ну, а зараз, наостанок, як завжди, перший conditional, так, перший тип умовних речень. Окей, if частина — це у нас present simple, а main clause, головна частина речення, так, та, яка вживається без if, так. У нас має вживатися або у future simple, тобто will дієслово в початковій формі, може вживатися модальне дієслово плюс дієслово в початковій формі за змістом, ну і імператив, так, тобто наказовий спосіб дієслова. If you don't drink hot tea, якщо ти не питимеш гарячий чай, your sore throat will get worse. Горло болітиме більше. If Richard is tired, якщо Річард втомиться, he will not або won't join us for dinner tonight. Він не долучиться до нас на вечерю. Alex will go camping at the weekend. Alex піде кемпінгом на вихідних unless it rains, якщо не буде дощу. Якщо у нас є unless, то вже заперечення нам не потрібно, тому що unless – це вже if not. І останнє, if you feel worried about the math test, якщо ти непокоїшся з приводу тесту з математики, talk with your teacher about it. Поговори з вчителем про це. Це у нас якраз і є наказовий спосіб, так, імператив. Типу, як не те, що наказ, а як порада, так? Окей. На цьому огляд сторінки 82-ї, а це Revision Units 18 to 20, які відповідають нашому модулю 6 за підручником Full Blast Plus 7, завершено. Goodbye, good luck. До зустрічі!